Всім привіт! Мене звуть Наталія, я рада вітати вас на своєму вишивальному каналі. Сьогодні я вам покажу, що я тут навишивала. У мене є невеличке просування. Також був несподіваний старт. Тож запрошую вас провести трішки часу зі мною і бажаю вам приємного перегляду. Розпочну я з такого чудового метелика. Це Dimensions Gold Petite. Вишивається на аїді чорного кольору вісімнадцятого каунту. З ним я приймаю участь у сумісному відшиві в телеграмі «Захоплююча вишивка» канал. І що я вам скажу? Я ніколи не думала, що участь в сумісному відшиві насправді дуже допомагає просувати роботу. У нас там по правилах раз на тиждень треба вишивати не менше ста хрестиків. В мене виходить чуть більше, буває і триста, і чотириста. Ну і таким чином вдалося мені вже добре просунути свою роботу. Я раніше жалілася, що важко мені вишивати білим по білому, але повірте, вишивати чорним по чорному – <laughs> це ще той квест. Але виходить дуже гарно, він такий соковитий, такий яскравий, дуже гарні ниточки. Ось такі ниточки. В минулому відео я вам казала, що тут дуже багато беку, але насправді бекстічу тут мало. Оце все, це буде викладна ниточка, кордінг. Я придивилася, навіть тут на цій прев'юшці видно, ось тут по кругу це все буде викладна ниточка. Також ці елементи е, теж будуть, теж так, це все буде викладна ниточка. Бекстічу тут мало. Тож, скажу вам, е, приймати участь в сумісних відшивах, якщо ви маєте хоч трошечки часу, насправді дуже допомагає просувати роботу. Ось така краса в мене тепер буде найближчим часом. Далі у мене трішки повишивалась моя зимова королева. Я її хотіла закінчити, але переключилася на інший семплер. Наразі я вже Трішки петітом вишила її ручки, одне плече, шия і підбираюся потихеньку до обличчя. Хотіла детальніше зупинитися саме на петіті, тому що в схемі часто дівчатка вишивають просто замість одного хрестика, так, чотири петіта. Але якщо пізніше дивитися на вишиту, на вишиту роботу, для мене я просто бачу ці квадратичні хрестики, і воно виглядає не дуже гарно. Я е, вирішила спробувати знайти перероблену схему під петіт. Передивилася багато робіт в інстаграмі, там справді були саме вишиті роботи, на яких було видно, що вони вишиті по-іншому. І спробувала знайти відшиви на Ютубі, знайшла сторіночку Таїсії Дягілєвої. Вона колись ще, там, певно, вісім років назад вишивала літню королеву. І вона сказала, що з нею поділилася одна вишивальниця переробленою схемкою. В описі вона теж е, має посилання на цю схемку. Я скачала, і дійсно там була зовсім інша схема, перероблена саме під петіт. Тобто немає таких різких переходів, вона повністю перероблена саме під петіт. Мені нещодавно написала одна з моїх глядачок, сказала, що теж хоче розпочати зимову королеву, тому, будь ласка, якщо ви хочете саме петітом вишивати, я спробую залишити на це відео Таїсії Дягілєвої посилання. Якщо ні, то просто спробуйте знайти, зараз я тут собі написала, відео номер чотирнадцять «Літня королева», і посилання є в описі саме на е, цю схемку. Що я ще хотіла сказати? Е, хотіла звернути увагу, що петіти я вишиваю ось такою тонесенькою бісерною голочкою, вона коротенька, бо є, в мене є ось така довга, нею незручно вишивати, а саме ось такою коротенькою. Перетирається сильно ниточка, так, але нею дуже зручно і легко вишивати саме петітні хрестики. Тоді не пошко-, так сильно не пошкоджується тканинка. Хто вишиває на рівномірці, особливо на льоні, знає, що якщо, якщо грубша голочка, то вона трошки розсовує ті переплетіння і виглядає не дуже, так? І ще хотіла звернути увагу е, <laughs> на такий лайфхак. Колись я під, підгледіла десь у когось. В мене є ось така старенька коробочка від сантиметрової стрічки. В неї я насипаю бісер. Вона закривається, бачите, прикріплена всередині магнітиком. Сюди я насипаю собі бісер. Коли мені не треба, закриваю, коли треба, відкриваю. І дуже зручно, тому що легко дотягнутися до бісеринки, так? Не треба там десь збоку собі ставити. Собі прикріпили, воно гарно їздить по тканині і дуже зручно. Тому користуйтеся лайфхаком. Хотіла завершити її найближчим часом, але переключилась на дуже гарний семплер від наших українських дизайнерів. Тож, якщо вам буде цікаво, в наступних відео я спробую завершити цю роботу і обов'язково поділюсь з вами цією красою. Наступне покажу вам чудовий, неймовірний семплер, який забрав всю свою увагу на себе. Я була дуже приємно вражена, ці соковиті вишеньки просто, просто забрали всі, весь мій вільний час. І я буквально вночі вишивала, тому що я не могла зупинитися. Наші українські талановиті дівчата-дизайнери, які закінчили курс Анастасії Солошенко, які створили свою групу, в якій вони влаштовують різні ігри по відшиву. Там є схеми, є безкоштовні схеми, є е, різні сумісні відшиви. І також був у нас була авантюрка. Авантюрка – це коли ти просто готуєш тканинку, готуєш ниточки, але ти до останнього не знаєш, на що ти підписуєшся. Мені стало цікаво, кольори були дуже класні, соковиті. Я спочатку думала, що це може бути якийсь квітковий дизайн, так, можливо, маки. І ось, отримавши свій перший етап, це був ось такий шматочок семплера. Я не знаю, чому ця вишня скажена, але вона дуже чарівна, дуже соковиті, приємні кольори. Вишивається легко, швидко, на одному диханні. Пропонувалося вишивати чорним беком або кольоровим. Я обрала собі кольоровий, і ці вишеньки, як ви бачите, вони прям такі, ну як намальовані. Вже я отримала другий етап. Тут в нас така баночка з якимось зіллям. <laughs> Не знаю, що з цього вийде, але ви бачите, кольори дуже класні і насправді я дуже пишаюся нашими дівчатками, які вчаться створювати схеми. Це надихає, так, і треба нас, наших дівчат підтримувати. Тут також був фрузлик, я замінила його на бісер, тому що я вам вже в минулих відео розказувала, що фрузлики на льоні, на рівномірці в мене щось не дуже виходять, мені не подобається. Я просто заміняю на бісер. Біля букв такий червоненький колір, я собі вибрала кольорові М'юкі, більш такий червоненький колір, подібний до ниточки, якої планувалось вишивати. І ось тут в квіточках вишні такий білий тохо з переливом. Тож, хто хоче доєднатися, ще маєте час до п'ятнадцятого травня. Я залишу посилання на групу в телеграмі Game of Stitch. Доєднуйтесь, будемо вишивати разом. Ще покажу вам свою багатоколірку. Мені вдалося трішки її повишивати. Я задумалась над тим, що я майже за неї не берусь. Ця робота масштабна, вона складає двісті вісімдесят тисяч хрестиків. Ви уявляєте собі, скільки це треба навишивати? Я сіла, порахувала, якщо її вишивати, вишити за рік, то потрібно в місяць вишивати біля двадцяти трьох тисяч хрестиків. Я розумію, що я в місяць тільки не зможу вишити на одній роботі, або якби я тільки вишивала цю роботу, то вам би не цікаво було дивитись, не було би що дивитись. Я для себе вирішила, що просто вона буде стояти, то точно ніколи не вишиється. Хоча б на місяць вишивати біля п'яти тисяч хрестиків, хоча б. Тому в минулому місяці я трішки взялась за неї, в мене вийшло вишити сім тисяч двісті тридцять вісім хрестиків. Я собою задоволена, задоволена насправді, тому що, ви бачите, я закінчила повністю ось цей ряд до кінця. Зараз в мене вже дуже гарно видно гору, такі засніжені трішки вершини, дерева дуже гарно проглядаються. Вишиваю я на аїді вісімнадцятого каунту. В роботі беруть участь сто двадцять дев'ять кольорів ді ем сі і дуже багато блендів. Я би сказала, що там більше блендів, ніж основних кольорів. Вже на даний момент вишито вісім і шість відсотків. Це дуже мало, я розумію. Буду пробувати її вишивати, тому що тканина натягнута, припадає пилюкою і мені це не подобається. Знімати, прати її зараз немає сенсу, тому що ще більше зменшиться каунт. Я цього не хочу, бо і так мілка тканина, так мілка основа. Вишиваю на саморобній рамі. Ось так вона виглядає. Мені чоловік її зробив, такі металеві вставки по боках. Вона, звичайно, важча, ніж арабеска, так, бо я інші свої роботи вишиваю на арабесці. У мене станок від арабески. З розміткою, звичайно, вишивати набагато легше. І я вам скажу, я зробила висновки, що багатоколірку я вишиваю швидше.
Тобто мені вдається більше навишивати хрестиків, ніж на якійсь звичайній роботі. Маю надію, що <laughs> за пару років я все-таки її вишию. Далі покажу вам ось таких дві чудових схемки я отримала <clears throat> у подарунок, можна сказати, в спадок від Альонки. Вона веде свій вишивальний канал, я залишу на неї посилання. Вона вже їх вишила, робила заміни в ниточках, там йдуть ниточки ручного фарбування ді ем сі Anchor, але вона вибирала собі ниточки з такими переходами від ді ем сі, отримала дуже класний результат. І тепер я буду вишивати таких чудових зайців. Тут має бути пак з додатковими елементами пришивними, так? Це тут в пані Клари шляпка, гудзички, ось такі лопатка і грабельки, потім така корзинка з морквинками, і в містера, як там він, Хенрі, і в нього були ось такі грабельки, потім годинник на ланцюжку, гудзички і пришивний, пришивна така квіточка. Думаю, що я не буду купляти собі цей пак, я спробую зібрати сама якісь додаткові пришивні елементи. Вже я купила ось такі гудзички, виберу собі по кольору підходящі. А, до речі, тут в пані Клари такі звичайні кругленькі гудзички і йдуть такі якби квіточки. Ну, спробую щось підібрати. І також я знайшла ось таку корзинку теж. Е, я думаю, буде гарно, як заміна. Вона не така звичайна, але теж виглядає красиво. Можливо, сама зроблю ті морквинки. І буде в мене ось такий чудовий, чудові іграшки. Також хотіла вам сказати, що без допомоги наших дівчат ніколи не обійтися. Альонка збирає мої вишивальні покупки у себе, потім передає кимось або відправляє посилочкою, так, тому що в якомусь одному магазині, другому купляєш і за все платити доставку це фінансово накладно. Тому вона згодилася мені допомогти в цьому плані, і за що я їй безмежно вдячна. І ці схемки наша подружка з вишивальної нашої спільноти Олена Бакай відправила, привезла в Польщу, відправила посилочкою, і в посилочці я отримала додатково ось таке кільце.
патріотичне. Це Оленка зробила сама, я їй дуже вдячна, дуже гарно. Тому в сьогоднішньому відео ви будете бачити ось таке чудове кільце ручної роботи з мілкого-мілкого бісеру. Ну класно ж, правда? Також мені вдалося небагато, але все ж таки повишивати зимові враження від Dimensions. Це Gold колекція. Вишивається на шістнадцятій аїді колір Grey. Трішки я зробила тут вже бек на цих санях, додала їм обличчя, залишилось на обличчі зробити бек. Трішки я вікна повишивала, там буде такий красивий будинок на задньому плані, вишивається напівхрестом. Ну, одним словом, чесно сказати, він вишивається легко, просто що, так як я вам говорила, ця тверда основа. Мені вже дівчатка писали, що потрібно брати коротшу ниточку, так, стараюся якось з ним подружитися. Дуже цікаво розпочати це пальто, воно такого яскраво червоного кольору, і тут вже закінчується коні, а це все решта вишивається напівхрестом. Так що далі робота піде набагато швидше. Тут і не багато так вишивати, єдине, що бек так ще буде. Я не знаю, чи я його буду завершувати зараз, чи буду відкладати, побачимо. Загалом сюжет, погодьтеся, дуже красивий. Ще хотіла звернути вашу увагу, я в минулому відео говорила, що я докупляла собі кренік. Один і той самий колір, але насправді я помилялася. Дівчатка мені підказали, що це зовсім різні кольори. Ось ця одна буковка L, так, вона означає, що колір підтон, можливо, зовсім інший. Тому звертайте увагу, коли ви купуєте, добре звертайте увагу навіть на такі незначні маленькі позначки, тому що, здавалось би, так, ну, я помилилася, я, я просто не звернула увагу на цю буковку L. А насправді на один тон, але вони відрізняються. Варто би було купити карту кольорів Креніка. Я думаю, що поступово цим займусь. Знаю, що там дуже багато цих карток з зразками, <laughs> так що звертайте увагу, добре дивіться, які ви номерки купляєте, тому що, ще раз повторюю, я просто не звернула на це увагу. Хоча я стараюся перевіряти, що я купую, щоб це дійсно підходило, дивлюся в інтернеті, якого приблизно кольору воно має виглядати, так, щоб не помилитися. Але, ну, всі ми робимо помилки, дякую дівчаткам, що підказали. Тепер я точно буду знати, що звертати увагу потрібно навіть на такі дрібні здавалось би, речі. Також в мене трішки змінився мій вишивальний куточок. Я переїхала в, в інший бік кімнати. Нещодавно мені чоловік сказав, що ти все далі і далі займаєш більше місця в кімнаті. І, і я погоджуюсь, звичайно, чим більше ми вишиваємо, тим більше ми собі купуємо, а чим більше ми купуємо, тим більше в нас займає місце наш вишивальний асортимент. Так? Всі наші вишивальні покупки з часом збільшуються, хоча в мене немає вишивальних таких великих запасів, як дівчаток, в мене є декілька наборів, декілька схем. Знаєте, мені дуже сподобалося слова мого чоловіка, що тобі вже мало місця і тобі потрібно окрему кімнату вишивальну. Ну що ж, будемо над цим працювати. Я тільки за. Звичайно, мені хочеться мати свою окрему вишивальну кімнату, я думаю, так як і нам всім. Тому йдемо до цієї цілі, вишиваємо, насолоджуємось, робимо все для того, щоб приносити собі задоволення, цінувати себе, творити красу обов'язково. Я знаю, що вишивальниці, які вже давно вишивають, знають, що вишивка заспокоює, вона мотивує. І я щиро дякую дівчаткам, які доєднуються до мого каналу, які підписуються. Дуже вдячна за коментарі. Насправді це дуже приємно, мотивує так знімати ще, розповідати якісь свої вишивальні історії. Тож дякую, що були зі мною, дякую, що подивилися. І до зустрічі!